Знаходимося в житловому комплексі "Мала Прага". Зараз вам покажу однокімнатну квартиру сорок п'ять квадратних метрів. Простора така. Тут у нас кімната як бойлерна, можна зробити гардеробну, можна при потребі переформатувати у санвузол. В комплектації є котел. Це у нас простора кімната, дуже велика, панорамні вікна, вікна виходять у двір. Локація супер, краєвид так само супер. Дивіться, природа. І саме, що є класне, це вид з цього вікна, вам нічого не буде закривати. Отакий комплекс, отакий от у нас двір гарний, дитячі майданчики, озеленення, парковочки, є гаражі при потребі. Далі у нас йде ванна кімната, всі виходи зроблені на воду, на каналізацію і кухня. Також у нас є такий балкончик, зроблене місце під кондиціонер. Телефонуйте за деталями.